Друзі, всім привіт, це Сергій. Дивіться, ну, <clears throat> такі справи. Так, сьогодні прийшла е, покупочка моя. Дивіться, апгрейдив своє світло, е, повернувся до своєї е, системи, як раніше було. Купив оцю балку Orpheka е, Daylight Plus. Подобалося мені е, таке світло. Ну, там так е, спробував щось так е, компенсувати. Тут е, бушну купив лампу е, Orpheka шістдесят сантиметрів, так, Day Plus. От, ну і так повернувся до е, того, як було раніше. Дивіться, система так себе відчуває. Яка проблема? Проблема аептазії все більше і більше. Дивіться, цуантоси всі закриті. Е, бо аептазії тут і там. Був в мене такий рибасик Дракоша, він їх так чистив тут, а так е, помер, а тепер просто нереально е, багато з'явилося аептазій. Так що на в суботу буду їхати, спробую бурдемані закинути. Якщо це не спрацює, то буду куплю собі ще одного такого дракошу, він був крутий. Ну, отак, дивіться, отакий апгрейд зробив. Повертаємося до Back to the Roots, як кажуть. От, а що ще в моєму е, акваріумі з кониками? Ну, от з'явилася одна балочка, така синя, яка була у, у моїй загальної системі. Так, думаю, апгр... зроблю апгрейд світла і тут. Ну, так, думаю, так удачно так все. Бо так виглядає все е, добре. Так, е, тут така була у мене балочка, не знаю, яка фірма. Так. Зараз да. Тут так поверну. Ну, так. Дивіться, ну, зразу так веселіше стало, світ, світло. Ну і та картинка набагато поліпшилася, бо ця одна кеселевська Х вісімдесят не справляється, там тільки п'ятнадцять, тільки п'ятнадцять ват. Ну і так мало, замало світла дає, дивіться, отак картинка нам набагато ліпше. Отак виглядає зараз усе.
Зробив, зробив такий апдейт світла, перекинув е, цю балку сюди, ну такі справи. Що ще? Ну, наближається літо. Дивіться, так коника покажу вам трішки. Так, тут спить. Так. Сховався так у... А, літо наближає, ну, вже літо, і дивіться, так тепло, тепло, і не справляється оцей вентилятор у мене для охолоджування системи. Не справляється. Ну так, один градус, два понижає, але якщо буде тридцять градусів, тридцять п'ять жари, то не справиться. Тобі ж купився, купив собі такого холодильника. Ну, такий, такий же, як у мене у, в загальної системі на чотириста літрів, а цей на двісті літрів. Ну, такий БУ купив. Думаю, спробую. Так, трішки грошей зекономив. Ну, такі справи, друзі, дивіться. Будемо працювати. Подивимося, як влітку буде з новим холодильником. Ну, такі справи, друзі. Всім хороших вихідних. Па-па.